Ймовірні кандидати від Демократичної та Республіканської партії Джо Байден та Дональд Трамп зіткнуться на президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року, незважаючи на юридичні проблеми Трампа. Очікується, що Байден спробує відродити свою коаліцію дві тисячі двадцятого року, зосередившись на репродуктивних правах, запобігаючи поверненню Трампа на посаду та захищаючи американську демократію від загрози, яку він називає мага-екстремізмом. Питання найсильніше резонують серед виборців із вищою освітою, які тепер стали основними для демократичної партії. Насправді, освіта тепер повністю затьмарила рівень доходу як один із найсильніших показників партійної приналежності. Але хоча випускники вузів зараз складають сорок один відсоток електорату, набагато більше, ніж у попередні десятиліття, вони також переважно білі. Інший великий блок, на який демократи повинні спиратися, це не білі виборці без вищої освіти, група з помітно різними економічними інтересами та соціальними поглядами. Республіканці можуть отримати підтримку саме від цих виборців, наголошуючи на культурному консерватизмі, антиелітаризмі та економічному націоналізмі. Протягом багатьох років аналітики предрікали, що зміни у демографії США, а саме те, що не білі американці стануть більшістю серед населення, можуть згубити республіканську партію в довгостроковій перспективі. Однак динаміка коаліції Трампа та піднесення таких республіканських лідерів, як Нікі Гейлі, і підтримка незалежних кандидатів свідчать про те, що демократична партія більше не зможе сприймати виборців з меншин за належне. Обидві партії зіткнуться з унікальними проблемами у ключових частинах своїх коаліцій. Підтримка адміністрацією Байдена Ізраїлю у війні проти Гамасу у Газі, в результаті якої, за даними органів охорони здоров'я Гази, загинули понад тридцять п'ять тисяч палестинців, відштовхує арабські та мусульманські діаспори та молодих афроамериканських та іспаномовних виборців. Водночас проти Трампа відкрито кілька кримінальних справ. І хоча він відкинув звинувачення як політично мотивовані, багато республіканців кажуть, що не голосуватимуть за нього, якщо його засудять.